Дівчатка мої, всім доброго-доброго раночку і смачного сніданочку. Давайте з вами разом поснідаємо. У мене на сніданок сьогодні два бутерброда з ковбаскою, масло, хліб, ковбаска, яйця варені. Одно чоловіку дала, він мені назад віддав. Печенька. Це теж чоловік назад перевернув, каже, не надо мені. Кекс, печенька. Каже, на все їж, все, все їж. Кажу, хорошо, давайте, все сюди. Будемо їсти. Угу, щас. Понеділок, дівчата, треба йти на роботу. Ну що ж, треба, то треба, будемо йти. Сьогодні дійсно будемо йти, то що сьогодні, <clears throat> сьогодні у нас гробики. Правиться у нас на, клад... на кладовищах багато хто відпросився, ну, в тому числі і мої сусіди теж. Хто куди. В общем, хто раніше поїхав, хто на кладовище. Мені нема чим сьогодні їхати. Прямого сполучення нема. Зараз я буду домовилася, мені треба дійти до тракторної бригади. <laughs> Нічого вам про це не кажуть, звісно. Ну, коротше, це я не знаю скільки. <clears throat> Кілометра два-три, може. Не знаю, десь так. От. І там я домовилася з Олексієм, той, який живе в центрі станції. І він мене підвезе до повороту. <laughs> Там я буду вже ловити попутку або автобус, якщо вспіну на автобус, встигну. В общем, сьогодні, да, сьогодні добираюся я, дівчатки, добираюся. Як у вас пройшли вихідні? Ой, у нас вихідні пройшли. О, я вам розкажу зараз, як у нас пройшли вихідні. Капець повний. В п'ятницю ми посадили картоплю. Ну, не у себе. У сусідів. Помогли їм посадити картоплю вечором. І вечеряли, естественно, у сусідів. От. А в суботу, а в суботу ми були в лікарні. Чоловік порізав руку, порізав сильно руку, венозне поранення, коротше. Це був жах. Скору визвала. Він кричить, не надо, я відміняю скору. Ваня в шокі. Мотав ту руку йому полотенцями. Кров не зупиняється ціле, цілу годину. Потім согласився. Коротше, знайшли машину, їхали в лікарню, йому зашивали ту руку. Капець. Трындець. Короче говоря.
<clears throat> Оце газонокосилка, що у нас саморобна. Зажимав нож. Він роз, роз, цей розболтався. І сприснула рука на цей нож. Він в залі. Ну, то скаже, не розказуй. Це ж не моя особиста інформація. М? Ну, в общем-то, вот так от. Що я пережила, ви, не, пон- ви просто не представляєте. Я в хаті сижу. Только собралась, думаю, сейчас з'їм цукерку і пойду на двір. Це було начало другого. Пойду на двір цвіточки садить. Угу. Коли Ваня залітає, вони вдвох були. Мама, бистріше, бінти, де бінти? Я кажу, я не знаю, де вони. Як це ти не знаєш? Кажу, ось на полотенце. Винес йому полотенце, замотав. Це все з тим, що син боїться крові, він падає в обморок, коли йому навіть палець колять. Він йому замотав, потім, потім каже, мам, мені погано стало, я пішов умився. Капець. Ну, якщо б не Ваня, я не знаю. Опять Ваня. Опять Ваня нам поміг. Ми вже замотав і ходить. Ваня каже, ма, на що ти відказалась від скорої? Ма, там у нього сильна кров. Ма, там дуже сильно. Ма. Ну що, я настояла, кажу, давай їхати. М. Так от. Капець. Хірург каже, воно б саме не цей, не зупинилося. Ну, так от. Пройшла наша субота. А вчора ми таки доробили каркасик вдвох зранку. Натягнули пленку, річками поприбивали, ну, в общем, все зробили чотенько. Потім гукнули Григорія, нашого друга. Він нам мотоблоком пройшовся там, де у нас старий клочок, ну, участок землі, де у нас була полуниця. Ми там поставили каркасик. Ну, я ще не висаджувала, бо не було коли вчора. Та й мороз, оце на другий день уже на ніч. Мороз. Може, сьогодні вечором висаджу, ну не знаю, скільки я приїду додому.
От. Ожини у нас було два кущика. І ми, я зробила з двох три. <laughs> Пересадили ожину, потім висадили жоржини, потім поставили там в кінці городу, поставили колеса сім штук, ну, невеликі. І посадили туди полуницю, та, що отут була на тому участку, поки Миколаївич, Григорій Миколаївич їхав, ми її повикопували і в колеса посадили. Ну, ну так от. Ну так быстро сказать, що те-те-те, а пока ми те, пока, пока. Ну, в общем. А потім на вечір у нас зібралися. Зібралися. Я гуся запікала, пюрешку варила. Ну, такого особо нічого нема. Сало у мене копчене було. Кров'янку спекла. Дівчата ковбаси принесли, салату з капусти, з огірка. Сусідка кексів напекла. Таня печенье принесла. От. Яйця теж хтось приніс. Я не красила, вже другий раз не красила. Пасок не купляла. <clears throat> От. Та й повечеряли. А сьогодні по роботам. Такі справи, дівчата. Так за секунду раз, і все міняється. Все. Капець. А я вчора проснулась вранці, і мене це в голові це все я прокручую, прокручую, прокручую. І мене серце починає ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Капець. Просто капець. Перенервничали так всі. Мене так боліла голова ото в п'ятницю, а в суботу теж боліла, поки це не случилось. А потім мене як тряхануло, і голова моментом перестала боліти. Не боліла. А сьогодні так, щось там, щось там, десь там. Отголоски. Ото таке. Ну що, дівчата, давайте вернемося до наших з вами стосунків і проговоримо ваші коментарі, да?
Получається, що я знову ляпаю не те, що треба в камеру. Получається так, що Оксана Заболотна подумала, верні, я подумала, ні, вона подумала, <laughs> подумала. Оксанка, ти подумала, що я подумала, що ти мене повчаєш. І таким образом ти прочитала у мене між строками оцю саму фразу. Я вже не можу, я вже не знаю, як держати язик за зубами, щоб лишнього не болтати. Да, щось воно то так іде, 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 щось отак випливає, що воно на погане. Ні, не треба так думати. Ніхто мене не повчає. Повчайте, хоч і повчайте, <laughs> пишіть. Я буду старатися. Я буду старатися. Так не робити. Серйозно, я вам обіцяю. І Оксанка також пише, що герпес треба лічити внутрі, изнутри. І що? Ну, я, правда, не читала, як його лічити. Один, один аж де можна його вилічити, чи його постійно треба лічити, чи я не знаю. Короче, я не, не читала, якщо чесно. Я знаю, що є такі таблетки проти герпесу, що його, да, изнутри треба лічити, але не вникала в це питання. А може, колись і вникала, та вже й забула. В общем. Так що ви мене простіть, якщо, якщо, ну, чесно, пожалуйста. Ну, таке, девочки. У мене появився новий поклонник. Пише, пише, Ксюнечка, ви така принадність. Саша Єфімов. Ви читали? Почитайте його коментарі. Капець. Саша, вам привіт. А я думаю, що ж таке принадність? Давай ви ж перекладач. Думаю, ёлки-палки, я такого слова не чула. А, читаю прелість. Принадність. Це ж треба. Так чудно. Так, мені через десять хвилин на выход. Надо ще обід зібрати. Такі діла, девочки. Так що ви на мене не обіжайтесь. Сейчас всі такі нервові, знаєте, сейчас всі такі, не знаю, які. Не, не, не знаю. Я буду старатися такого більше не казати. Намеками такими непонятними. Да, серйозно. Обіцяю, зуб даю.
А ми накривали вчора, накривали все. Ну, як все. Деякі цвіточки, каркас з помідорами, ото й один помідор бідний. Ми його лілеємо, не знаю, що там, може, то черік якийсь. В общем. Ой, я вже й печиво не хочу. Знаєте, що я хочу вам показати, який кекс внутрі. Він там такий красивий. Дивіться, який він. Ви бачите, який він? Як там, як будто би мурашині ці гнізда. Він добрий. Він добрий, але я хочу таке печення. Люблю згу- згущене молоко, осо- особливо варене. <clears throat> Ой. М. Це Сашина доза. Це не моя. Я своє з'їла все. Що я собі готувала. Кажу, ложи, ложи. Я вже не стала його отодвигати в сторону. Ну, покажу вам. Ой, дівчатки, такі діла. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного дня, гарного тижня. Будьте щасливі. Попри все. Все буде добре. Я вас цілую, люблю. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.